Друзі, вітаю, слава Україні! Отакі мені дали турнікети. Ну, безкоштовно волонтери відгукнулись на мій запит. Ось він, турнікетик. Турнікет є китайський. Надписів на ньому маркировочних ніяких нема. Просто зараз запишу друзям. Може, вони не знали, які наслідки бувають від таких турнікетів. Сама якість, от я не дергав, чесно, я просто відтягнув, і вже наліпка на фіксатор для тайму вже скривається. Ну, і якість пластмаси, бачите, тоненька. Зараз будемо крутити на нозі. Висновок: з цим турнікетом він не порвався, але зігнулась сама крутилка, не знаю, як правильно називається. І я не зміг його дотягнути до кінця. Це по-перше. По-друге, зверніть увагу на кількість обертів. І це я не до кінця дотягнув. На превеликий жаль, такі турнікети продаються в будь-якій аптеці. Дуже багато купують собі, бо думають, якщо в аптеці чи в інтернеті, це надійна штука. По факту це може коштувати життя. При невеликому пораненні, при необільній крововтраті він допоможе, а при серйозному пораненні це буде біда. Слава Україні! Ми обов'язково переможемо!